Вова, можеш приїхати до мене, якщо ти не зайнятий?
Якщо ти подивишся на те, що я тобі скинув у Діскорді, ти, напевно, дещо зрозумієш.
Що там? <laughs> Це Вова.
Ультравайд буде трохи згодом, а зараз уявіть, що ви в IMAX. Приємного перегляду.
Бачив цей рецепт?
Бачив.
Бульйон, бульйон, я тобі.
Чисто такий беру, занюхаю листок. Клас! У мене є дещо ліпше за бульйон, у мене є рецепт бульйону. Поки вона сидить у мене у списку бажаного, то вона там досить мемно сидить, бо вона досить мемно дивиться на одну іншу гру.
А, мамен.
Тут десь є сад, не бачиш, де?
Вишневий, коло хати.
Та хоч молдавський біля сраки.
Сфоткай, типу, зараз получу по щам. <laughs> Ой, на що кадачика. Ой, бляха, він тут у дирку назад.
Блін.
Тут у норку пролазить. І що, і лізе туди, і назад лізе.
За хвостом. Надіюся, мені хоч тут випаде. Пішов я нахер.
Ой.
Пиздуємо ще раз тобі кадачик.
Погнали.
Я чую, завтра я проснусь і перші мої слова будуть це тобі кадачик. Вова, ззаді! Ззаді, Вова! Е! Куда воно?
Тут метал був разом з їдою. Знову Рома свій раціон мішає з нашим.
Ну, я заклав метал в сундук.
До їди.
Йди.
Як тут карту відкрити?
Interesting question, you know. Так, setting. Dark Fantasy.
О, shit, dude, як?
Я думаю, нам просто не той транспорт видали. Там, знаєш, там гелікоптер би. <laughs> Саме для цієї місцини. То вон там щось світиться попереду, чуєте.
Угу.
Але тут якась яма йой.
Туди ліпше не падати.
Тут Влад яма якась.
Бляха. Хлопці.
<laughs>
Хлопці.
Він топить. Я його бачу все менше і
Хлопці.
Він уже відти не вилізе, швидше за все, що.
менше.
Якщо вилізе, дай нам знати, Свят. У нас на одну помилку тепер менше. Я не знаю, чи це іронічно, чи ні.
Пішов нахер.
Та ні, це по факту.
На дві.
Ваші ставки, хлопці.
Опав.
Упав.
Хуяс.
Hands full та PCS. Ман. <laughs> Окей.
Окей.
Благословленная вода вызывает исцеление, я в ній дамажусь. Прям як в житті. О, отрава. Отравляй мене більше, я люблю отраву. Ну ти тормоз. Це ти мене, сука, тормозом назвав?
Ёб твою мать, Вова, що за маска?
Це моє лице.
Та ну, блядь.
Early memories are overshadowed by a
Я, походу, якусь дитину з'їв.
Блядь, Вова.
Я так хочу звідси з'їбатися, якби ти знав.
<laughs> Ні, вони якісь нацики. <laughs> Чому тут стільки мувів? Чому в мене на спині вантус?
То не вантус, то жало.
Стрибай. Ну, то ясно, три мужика, у мене в команді жінка, ну так перепрошую.
Casual sexism.
Відюха, Nvidia GTX 1650, Damage 1650.
<laughs> Тобто у мене буде 3060 урону, та? Це вже прям pay to win.
<laughs>
Купив собі RTX 4090, би все пройти.
А чого ті придурки стали на ворогами, а?
Це дуже хороше запитання, знаєш. Я таки бачу, лучниця лежить без тями, хочу їй помогти. Чел каже, не смій. А я такий, а якщо топорик покажу?
Блять, Вова.
<laughs>
А якщо топорик покажу, блять, ну ти придумав прям пиздець, нахуй.
Акула вкусила за п'ятку.
Ну то дай десятку.
Зараз камінь на тебе впаде, Вова. Чи то свят, чи від камня по голові нічого особо з тобою не зміниться.
Хто на мене? То був я.
Не зацінили жарт.
Що ти булиш, святика? Хороший хлопчик, не матюкається.
I can't believe you said that with a straight face.
Yeah, I'm straight.
А чого ти за мною не поїхав?
Та бо я кажу, в болоті балдію. Та чи зариваюсь в ньому.
Бо ти важкий.
А де Йосип Сталін? Мені здається, десь Міязакі Сенпай рже.
Тобі не здається. Ти ледве повзеш тут. Ти тут можеш уже на автомат переключатися і можеш диференціал врубати. Теоретично ти би мав їхати тут.
Так воно на автоматі і їде. Я навіть на горку цю не можу.
Окей.
Пам'ятаєш, ти розказував, як чувак їхав на ручнику?
Угу. А ти гониш. Чувак, ти прикалуєшся. Ти весь цей час на ручнику перся.
Так, ваші ставки, за скільки я з кабаб папнусь.
5 хвилин.
Окрім цього, <laughs> що сталося в даний момент.
Окей, 5 секунд получається.
Так, мені треба сокира. Болт, хлам, хлам, болт.
Хламболт. Це як назва боксера. О, туалет.
<laughs>
Oh my God. Oh my God. Він чилить у ванні, будучи в морі, ще біля каміну.
Ні, ну так в кайф, отак сісти на цей диван і дивитися в камінь, блядь. Он який телевізор, бля, плазма, бля, сотка.
Та що ти зразу так упереджено? Може, чувак любив, знаєш, там Stone Simulator. Я це чисто як у школі, коли в тири ми йшли.
В натурі.
Ти ще коли пішли на цей, на заброшений м'ясокомбінат.
Ні, на тері темніше було.
Старий тир?
У нас там такі уявлення про тир були, що пісець.
Тир то страшне місце.
Ром, пам'ятаєш, ми ж там малювали кімнату з трупаками, з пастками всякими?
Та-та-та-та-та. Пам'ятаю, як ми дівчат туди вели і заникались в самому кінці, аби їх налякати.
<laughs> О, тут присісти можна і пройти, кек. І всі пройшли. <laughs>
Все.
Monkey brain, що зробиш? Ну, ви куди ділись?
Блять,
Що ви там знайшли?
Я не знаю, там щось гаркнуло. Ну, отравлений хліб. Бля, диви, який він чисто камшотний. Чисто пиріг. Ом-ном-ном. Можеш звати мене Нежить Камітер.
На, свої. Не дам твої.
Піська.
У мене велика.
Влазиться, та? Що, туалет? Я знайшов крафт туалету, чуєш?
<laughs> Нормально?
Балдежно.
Я з цим сомом, як з СКС бігаю. <laughs>
Чекай, чекай, присядь.
Ми зараз що, по одній руці будемо кожен грати?
Чого у того чувака нема брови над середнім оком?
Ну він тоді не був би лисий.
Оце я тобі дав по балабончикам. Ого. Це прямо як у планеті скарбів. Уем! Уем! Це прям кінцівка планети скарбів, свят! Ти це бачив? Ти це бачив, свят? Планета скарбів. Ти бачив планету скарбів?
Угу.
Це планета скарбів.
Ой. Та пише магічна броня, я читаю магічні брови.
Миші брови. Тут якесь Івана Купала було. Всюди жаби, кишки.
І в тебе так Івана Купала проходить. Баба не чує, то котра година 9 чи 9.
За 5 півпо.
За 5 півпо. Тихо, що баби інфаркт був, що. Бабу серце зловить, каже, як за 5 півпо? У мене в натурі за 5 півпо якраз.
Що відкривається, нічого.
Посуда там. Що написано? Це шкафчик для посуди.
Що ми їмо з книжок? Ми розумісти, та? Це їжа для нашого розуму. Ця вся гра.
<laughs>
Два паруса мої, два паруса. У душі мої оба.
Каясний телевізор, да?
Я таке виловив, ти не повіриш. У нас біля ванни тепер є каченя. Цікаво, якщо в туалет закинути, щось виловлю. Так, Свят, я закинув в туалет. Та таки щось піймав, диви. Ти що сиру рибу їси? Свят, я у ванні бутилку знайшов. Що ти з нею робив?
Віддай назад.
Що з тобою ясно? Десь я вже таке бачив.
Вибив коліно просто. Просто взяв, вибив коліно, діду. Тепер йому патичок реально потрібне.
Ну, почала грати музика з Prince of Persia Warrior Within. Я аж підкрутив. Оце саундтрек для цієї гри. Мінус дерево. Не, ну по факту. <laughs> Мінус ще одне дерево. Напевно, і мінус прицепік, але то вже таке лірика. <laughs> Там прицеп взагалі балді.
Капець тобі тут на кразіку.
Не дивись на мій прицеп.
В принципі, дерево там зв'язане, так що.
Your truck isn't carrying any load. Гра, походу, дурна. <laughs> Refund. 1,5 години глиномісіння, 142 літри бензину потрачено. Думаю, у нас непогане майбутнє.
У мене Black Flag є на диску.
О, у мене є ще другий Асасін на диску з антологією Принца Персії. Блін, прикинь, який в мене був казус. Я коли хотів встановити Принца Персії 2008-го, то вгадай, чого він мені не пішов на комп.
Коли зараз чи коли?
Ні-ні, малим, коли я малим був. Вгадай, яка слабкість мого компа не дала мені пограти в Принца Персії. Вот вообще.
Пам'ять.
Дисковод.
Дисковод не відкривався.
Серйозно. Мені дисковод не дав встановити гру. Потім там трохи пізніше появився трохи ліпший комп. І в мене тоді встановився Принц Персії. Блін, як я тоді балдів. О, по цьому залізти можна. Secret. Assassin's Creed Experience.
Where are you, my friend?
Я на вежі. Синхронізуюсь. <laughs> Хочеш мелон? <laughs> Просто з головою занурився. Рецепт пінеколади. Кандибубль.
Кандибубель.
Блін, думав, це зеркало, це вікно. Аж вийти хочеться. Мимо по окам'янілому ворогу. Свят, мимо. Мимо по окам'янілому.
Це чисто така БДСМ гра, я так вижу.
Мимо.
О.
Це, то у нас зараз є можливість поховати все місто і завершити гру, походу. Просто такі ми геноцидники, свят.
О, 17 тисяч.
Що 17 тисяч?
Золото. Мені тепер цікаво, кому я, блядь, це все маю продати?
Так всі стрясло, що усі торговці повидихали. <laughs> Я не знаю, з чим це зв'язано.
Я теж, блядь, нахуй магія. В місто прийшов пиздець. Дякую ще одній людині, дуже добрій, хорошій. Яка просто покрутила вентиль, блядь. FPS упав. Що за графіку?
Ну да, це не Форза, там, знаєш.
Тут ще є така штука, що якщо ви взяли щось, що вимагає дві руки, ви не зможете по драбинах лазити.
Бляха, тебе бачив, як я вчора в селі картоплю з підвалу подавав, там, де дирка в той підвал на драбині півметра на півметра. <laughs> Та піздець. Це реалістично.
Я би хотів це бачити, чесно кажучи.
Там зі мною брат був, він чуть не вмер від сміху.
Головний вхід.
Understandable.
Бляха, там павук.
Я ж знайшов, що кричати.
Я!
Де лопата? Де лопата?
Він вижив. Він вибіг в туди?
Він, я не знаю, він десь там в коридорі може чилити. Він здоровий пісець, там є інший вхід.
Я подивлюся. Блядь, тікай!
Блять, він де?
Але цей момент крик, блядь.
Що то серце прихватило?
Блядь, Вова жука побачив, почав цікаво. Аж п'ятки сверкали.
То у нас зараз ціль знайти прохід до центральної споруди, так?
Угу.
Я не знаю, чи я до неї наближаюся, рубаючи дерева. Я так розумію, замість барабанчика можна усістися на туалет, та? Ти мені нагадуєш ворожея з Відьмака.
Блядь, Вова, ліво руля.
Я ловлю пластмасу. Каже, вліво крутить вправо.
Може трошки рівніше, Вова. Я багато не прошу. Блядь, Вова.
Та воно якраз нормально стояло, там коли хвилі нас перекособочують, то якраз воно нормально виглядає.
Попроси молдавана покласти криво, він поставить рівно. Ти ж коли ти лежиш, спиш, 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 да? У 8 ранку приходить мама, каже, вставай, бля, вставай, бля, вставай. Як тобі мій Final Fantasy Decoration?
Final Fantasy. Тут такого колхозу, що то мама мія.
Як в старих Жигулях. Ого. Ого, люстру поставили. Це що за люстра? Це щось по-циганському. Та тут вісюлік ще золота не хватає.
Свят, золото є на мені. Хочеш перевірити на зуб? Зараз їм буде добре добро.
Там, блядь, за великий ящик дістане.
Все, два дебіла лишилось. Щось там хотів говорити, не зміг.
Не получилося бахуру. Може далі ззаді неї підійти? Бах з тобою, блядь.
Є, просто обманули диявола.
І що й?
<laughs> В общем, всіх обманули. Тебе кінцівка вітаю. Ми успішно винищили всіх, надурили всіх. А, ти став.
І стали божеством. Нічого, я тебе піднімлю, блядь, я божество, я можу робити все, що хочу.
Але прикольно, що це така можливість є, навіть коли ти прийняв його угоду, а кажеш, давай б'ємося вже ми між собою, і він, типу, на моїй стороні, але при цьому я можу його атакувати як свого союзника.
Ну
Це норм, це реально норм. От, <laughs> це ми зробили.
да. Не ми, а ти зробив, Вову.
Оце я зробив, да. А от поля ти підпалив.
Біжить на тебе, заді тебе, заді тебе.
Їх там два. Тупик! Він в присіді так смішно ходить з цією байдою. Піздець.
Біля мене ходить собака.
Ото я грубий.
От туди, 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 да, іде, іде. Там буде кракосябра.
О, давай назад.
Наліво. Там таракан.
Бля.
Це не таракан, це не cockroach, але я знаю, хто кок. У нас навігатор кок.
У мене нема камери твоєї, чел. Між цим ти можеш в Діскорді включити трансляцію.
Я подумав, що це Шрек. Як туди дібратися? Чо по цій мотузці не можна? Це ж було би логічно. Чи гра просто дуже інклюзивна, і вона замість того, щоб дозволити піднятися худим, забороняє вообще всім підніматися, бо хтось може бути жирним.
Ходи сюди. Придивися.
Oh, shit.
Блядь, що я, що ти прийшли, блядь. Ой, забираю.
Два тапочка.
Один правий, другий лівий, блядь.
Там якийсь винаходи Леонардо Ді Капріо.
О, знаєш, що це?
Це поселення цих евоків зі Зоряних війн.
Ні, це Форт Боярд.
Скільки нам взагалі їх треба?
Я не знаю.
Все.
На пам'ять будеш мати.
Мене цікавить, в тебе є одна вкладка музика, під которою удобно шо?
А.
А, я бачу, ну чисто свят. Свят і його вподобання.
Давай матч реванш. Давай.
Давай. Я, ніхера! Ой! Є.
Best of track?
Ще разок. Я здався.
Да, знав.
Ти, напевно, двома пальцями тикаєш, знаю я таких.
Тобі треба було настроїти на кольосико. Крутиться.
Ах ти, гнида.
З анімацією можна взяти якийсь хентай з цисками і поставити і закрити їх.
Я за це саме думав. Шо? Космічний level? Мать. Мать. Рома, тут космічний level.
І космічний level, ти за що говориш?
Я буквально в космосі, дядь, ти шо?
А, Zuma!
Zuma.
Боже. Я сижу, думаю, за що цей божевільний говорить.
Може, полетимо на планету Балдінгей?
Я не проти.
Та я маю. Що ви такі лякливі?
Давайте так. Зараз заходимо всі разом туди. І в три різні сторони розбігаємося. За ким він біжить, лише домовляємося, хто куди. Є три двері, право, ліво і прямо, хто куди.
На рахунок 3 починаємо нажимати. Раз, два, три.
Давай. Раз, два, три.
Це що за муйня? Я ніц не вижу.
У мене ніхера нема.
Не відходи від мене далеко, Вова, ти де?
Я за тебе.
Хлопці. Хлопці, зайдіть в Discord. Що мені робити?
Не.
Не рухайся.